Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про алопуринол. Отже, алопуринол – це лікарський засіб, який застосовується для лікування подагри та інших станів, пов'язаних з підвищеним рівнем сечової кислоти в організмі. Принцип його дії полягає у пригніченні ферменту ксантин-оксидази, який відповідає за перетворення гіпоксантину та ксантину в сечову кислоту. Таким чином, алопуринол знижує концентрацію сечової кислоти в крові та сечі, що допомагає запобігати утворенню уратних кристалів в суглобах і нирках. Препарат не знімає біль під час гострого нападу подагри, проте його регулярне застосування запобігає повторним загостренням і формуванню тофусів. Лікування зазвичай тривале, тобто кожен день все життя, і потребує постійного контролю рівня сечової кислоти, функції печінки та нирок. Дозування підбирається індивідуально, починаючи з мінімально ефективної дози, тобто сто міліграмів на добу, з поступовим підвищенням до триста міліграмів на добу, що є стандартною добовою дозою препарату. Тим не менше, при потребі дозування алопуринолу можна збільшувати ще. Важливо дотримуватися дієтичних рекомендацій і уникати продуктів, що містять пурини, адже тільки комплексний підхід забезпечує стійкий результат. Алопуринол добре переноситься більшістю пацієнтів, однак може викликати побічні реакції, такі як шкірний висип, порушення функції печінки або шлунково-кишкові розлади. Тому застосовувати його слід за призначенням лікаря. Бережіть себе та будьте здорові!